Всім привіт! Це відеоогляд на масажну турболійку з фільтром для душу. Отримала лійку, упаковану в повітряну бульбашкову плівку. Загалом є три режими: режим дощу, туману та змішаний режим. В кінці відео покажу її в роботі. Також лійка містить кнопку подачі відключення води. Різьба тут стандартна, підійде для будь-якого шлангу для душу. Завдяки силіконовим зубчикам ви зможете робити масаж голови та тіла. Зараз з'єднаю лійку із шлангом і покажу, як вона працює. Також за допомогою даної кнопки можемо вмикати та вимикати воду. Загалом є три режими. Коли дана позначка навпроти кнопки, то це ввімкнений змішаний режим. Коли ми направляємо позначку вправо, вмикається режим дощу, а коли вліво, так як зараз, то це режим туману. Знову перемикаю на змішаний режим та вимикаю лійку. Також зможете її розкрутити і скористатися ще одним додатковим режимом. Вставляємо лійку назад і прокручуємо вправо. Довжина самої лійки складає двадцять п'ять сантиметрів. Дана лійка масажна, покажу, як виглядають силіконові зубчики. Також лійка має змінний фільтр для очищення води від хлору та ржавчини. Також лійка розкручується зверху та й в принципі розбирається повністю.